Привіт! Хочеш почуватися енергійно, бути у формі та мати гарний настрій? Сьогодні я розповім тобі прості, але ефективні поради, як покращити свій раціон і додати більше руху у своє життя. Харчування – це сімдесят відсотків успіху. Більше овочів та фруктів, вітаміни та мінерали роблять тебе сильнішим. Достатньо білка, курка, риба, яйця, тофу допомагають м'язам відновлюватися. Менше цукру та фастфуду, заміни солодке на фрукти, а снеки на горіхи. Ось простий і корисний сніданок, бананово-ягідний смузі, швидко, смачно і заряджає енергією. Тренування – це не лише спортзал. Ранкові прогулянки або біг активізують обмін речовин. Вправи вдома навіть десять хвилин в день покращують форму. Йога або розтяжка чудово для релаксу та гнучкості. Головне – почати. Маленькі зміни роблять велике майбутнє. Підпишись, якщо хочеш більше порад, і пам'ятай, твоє здоров'я у твоїх руках.